Вас вітає Центр розвитку дитини «Радік». Темою сьогоднішньої розмови є мовлення у дітей дошкільного віку. Традиційно, природною і основною формою комунікації між людьми є мовлення. В даному випадку це спілкування дитини і дорослого, мами малюка, його татка, найближчих родичів. Для того, щоб у дитини з'явилося мовлення, з нею потрібно спілкуватися. Коли діти чують від батьків опис всіх предметів, коли вони проговорюють різні емоції, коли граються з дитиною, то у неї формується спочатку пасивний словниковий запас. Потім вона використовує у мовленні ці слова. Таким чином, у дитини з'являється розвинене власне мовлення. І все ж, чому так важливо приділяти увагу ранньому розвитку дитини? Першочерговою проблемою у більшості дітей, які вже вміють рахувати, знають алфавіт, є невміння елементарно зв'язати речення. Переважно страждає розвиток зв'язного мовлення. Дитина не може зв'язати прості речення, а висловлюється переважно одним словом. І все це є наслідком відсутності досвіду у неї практики навчання у ранньому віці. В період переходу до активного мовлення від року діти намагаються лише одягнути деталі на деревце і слухають все, що говорить мама. Всі слова використовуються чітко, йде розвиток мовлення. Вже цілий рік дитина слухала, для чого це, що це. Далі йдуть іменники, які визначають об'єкт і дають відповідь на запитання, що це. Поки дитина не розмовляє, ми просто озвучуємо. Також дитина вже має розрізняти форми. Наприклад, дорослий каже «знайди абрикос». І дитина має знайти серед запропонованих елементів фігурку абрикосу і закріпити її на гілочці деревця. Пропонуємо знайти грушу і одягаємо грушу. Отже, ми так використовуємо навчально-розвиваючу іграшку деревце. Ми вивчаємо іменники. Далі у нас йде вивчення прикметників. Наприклад, дорослий запитує дитину, яке яблуко, яка груша, який абрикос. Одночасно тут йдуть ще й роди. Який, яка, яке. А саме, яблуко – воно, груша – вона, абрикос – він. Він який? Жовтий, солодкий. А також ще ми додаємо означення. Груша яка? Вона не жовтий, не зелений, а груша яка зелена. Яблуко воно, яке червоне. Після того, коли вже засвоєні прості означення предмету, наприклад, що це яблуко червоне, дітки вже мають пробувати будувати речення з двох-трьох слів, але в правильній послідовності. Ми не говоримо, що груша зелена висить на дереві. Ми говоримо, зелена груша висить на дереві. Тому прикметник ставиться на перше місце у реченні. Наприклад, соковите яблуко виросло на дереві. Діти мають повторювати чітко вже речення з двох-чотирьох слів. Дорослий дає завдання «Знайди червоне яблуко». Дитина підіймає і каже «Червоне яблуко». Вже є два слова. Зелена груша.
Біла сніжинка, жовтий лимон, оранжевий мандарин. Речення з двох слів. Додаємо ще слово. Якщо це, наприклад, листя, то жовте листя опадає. Зелений дубовий листочок опав. Коли ми вивчаємо з дітками листя, ми проговорюємо декілька прикметників, такі як, наприклад, зелений дубовий листочок. Складається з трьох слів. Зокрема, для логопедів це дуже хороший дидактичний матеріал в тому, що дітки вчаться ставити звуки з, ч, ж, ш, к, л. Зелений дубовий листочок. Каштанові листочки у нас теж є різних кольорів. Наприклад, червоний каштановий листочок, кленовий жовтий листочок, оранжевий або помаранчевий кленовий листочок. Йде використання логопедичних звуків та їх постановки. Окрім розвитку мовлення і вивчення звуків, відбувається й будова речення. А зараз ми продемонструємо один з прикладів заняття з дитиною з розвитку зв'язного мовлення та постановки звуків. Дубовий, зовий, зелений листочок.
Березовий, зелений листочок.
Є дубовий, зелений листочок, каштановий.
Дубовий, зелений листочок. Каштановий листочок.
І він якого кольору?
Зелений.
Зеленого. Кленовий зелений листочок.
Листочок. Листочок.
Давай, вибирай, де у нас каштановий зелений листочок. І каже, каштановий зе...
Каштановий листочок.
Ли, листочок. Каже, листочок.
Листочок.
І він який? Зелений.
Зелений.
Зелений. Де ще каштановий?
Листочок.
Так. Каже, два каштанових.
Два каштанові.
Зелених листочка. А це у нас далі кленові. Каже, кленові.
Кленовий.
Кріпимо кленові зелені. Кленові зелені листочки.
Листочок.
У нас буде їх теж два. Два кленових, повторюю, листочки.
Листочок.
Ли, ще раз, листочки.
Ли.
Зелені. Давай дубові.
Всі дубові.
Да, оце дубові. Дубові. Давай, дубові.
Дубові.
Де дубові ще?
Зелені.
Зелені листочки. Це березові.
Березові.
Зелені.
Зелені.
Листочки.
Точки.
Березові ростуть на дереві. Яке дерево?
Ле.
Береза. Каштанові на дереві. Каштан. Кленові на дереві.
Ле.
Клен.
Ну.
Клен. Клен.
Л.
Дерево клен. Дубові листочки на дереві. Дуб.
Дуб.
Дуб. Зелені.
Зелені.
Зе. Зелені.
Зе, зе, зелені.
Молодець. А кажи, червоний, кленовий листочок.
Червоний. Кленовий.
Каже, оранжевий клен.
Оранжевий червоний.
Оранжевий кленовий.
Оранжевий кленовий.
Молодець. Тепер давай жовтий кленовий.
Жовтий кленовий. Зелений кленовий.
Зелений клен. Молодець. Далі у нас березові. Давай.
Зелений червоний.
Молодець.
Березовий, оранжевий.
Березовий, оранжевий.
Далі.
Жовтий березовий.
Так, далі. Зел.
Зелений.
Березовий.
Березовий.
Березовий. Далі у нас каштановий. Каже. Каштанові.
Каштановий.
Червоний каштановий.
Червоний каштановий.
Оранжевий каштановий.
Оранжевий каштановий.
Так. І тепер повертаємо наше дерево. Тут у нас є ще гілочки. Далі жовтий каштановий.
Жовтий каштановий.
Кріпи, ти хочеш? Давай. Зелений каштановий.
Зелений каштановий.
І залишились дубові.
Ой.
Кріпи.
Червоний дубовий. Оранжевий дубовий. Жовтий дубовий.
І
І зелений дубовий.
Центр розвитку дитини "Радік" бажає вам гарних і продуктивних занять.